Нарешті я купила собі цього органайзера для методики грошових конвертів. Як говорять експерти з Тіктоку, це найкращий спосіб планування сімейного бюджету. У комплекті йшли вже надруковані категорії, потім пусті наклеїчки та сам конверт. І ще були ось такі бумажечки для того, щоб занотовувати дату та суму, положену в конверт. Для початку я зроблю собі самі основні конверти, куди уходить більша частина бюджету. А пізніше вже буду додавати всілякі грошові челенджі. І так, із основного в нас це машина, їжа та борг. Наразі ми маємо невеликий борг, який складається із 1000 та 2700 євро. І це головний конверт, який хочеться, щоб побистріше наповнився та зник звідси. Потім ще один нехай буде з розвагами. Все-таки хоча б два рази в місяць, але ми їздимо в басейн та Макдональдс, тому сюди обов'язково мають йти гроші із зарплати. І ще один – це конверт для Моніки, моєї дочки. Ми маємо гроші, які були подаровані їй. Їй регулярно дарують рідні, тому однозначно має бути свій конверт.